Він завжди приходить і мені каже: "Артеме, два часика біля двору". Или два часика поїду до друга, там на комп'ютері поіграю.
Артем Андрієв із села Кам'яні Потоки згадує свого дев'ятирічного брата Івана. Учора він пішов погуляти із другом, але додому жоден не повернувся.
Ми гуляли біля двору, все нормально. Тут по вулиці ще знаю все. А потім уже вийшов, глянув, що вже час уже пізній, а їх немає. Вже почав я шукати, потім мама приїхала, і потім з мамою вже шукав їх. І потім вже ж визвали міліцію.
Дев'ятирічних дітей шукали усю ніч. До пошуків долучилися водолази, правоохоронці та волонтери, каже речник обласного управління поліції Юрій Сулаєв.
По площі обстеженої ділянки приблизно сімнадцять гектар прибережної зони та лісового масиву.
Поруч із селом річка Дніпро. За сотню метрів від берега провалена крига. На цьому місці з води дістали тіла дітей.
О восьмій годині п'ятдесят три хвилини водолази Де Ес Ен Ес знайшли тіла хлопчиків на відстані ста метрів від берега на глибині півтора метри.
Батьки норма- дбали нормально про дітей, сім'ї благополучні, що можна сказати, на обліку ніякому не стояли у нас як неблагополучні чи в складних життєвих обставинах.
У поліції справу розслідують як умисне вбивство.
В рамках кримінального провадження зараз перевіряються всі обставини, які призвели до цього трагічного випадку.
Очень добрый, искренний, ласковый. Он маму всегда обцелует, маму всегда скучал, всегда это такой ребенок был, хозяин, все. Я приходила, навещала, он и посуду моет, и по хозяйству, и все. Очень-очень, очень нам будет его не хватать.
Крім цього випадку, від початку року на водоймах Полтавщини потонули троє дорослих, розповіла речниця рятувальників області Світлана Рибалко. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.